Так, сьогодні тема нашого уроку – донорно-акцепторний механізм утворення ковалентного зв'язку на прикладі катіону амонію. Щоб краще розглянути саме цей механізм, згадаємо, як утворюється молекула гідроген-хлориду H-хлор. H-хлор, якщо це газоподібна речовина, ми називаємо гідрогенхлорид. Якщо цей газ зібрати і розчинити у воді, то буде називатись хлоридна кислота. І от давайте за періодичною системою визначимо, скільки електронів у гідрогена і хлора. Гідроген – це найлегший атом, він найперший, у нього порядковий номер 1, що означає, що співпадає з кількістю протонів, електронів, у нього один енергетичний рівень, тобто в нього всього один електрон. А от хлор, у нього 17 електронів, тому що номер 17 співпадає. Але нас усі електрони не цікавлять. Нас цікавлять саме електрони, які знаходяться на зовнішньому енергетичному рівні, тобто на останньому рівні. Саме ці електрони приймають участь в утворенні хімічного зв'язку. Хлор знаходиться у третьому періоді, що означає, що в нього три енергетичних рівні, тобто три шари електронів. Хлор знаходиться у сьомій групі, що означає, що в нього 7 електронів на останньому енергетичному рівні. Тобто у гідрогена один електрон, у хлора 7 електронів. Але от нам треба так розставити, щоб зрозуміти, скільки неспарених електронів, тому що у хлора бувають різні стани, і основний стан, і збуджені стани, в нього різні валентності. Тому ось ми визначаємо, що ось тут у гідрогенхлориді саме валентність хлора 1, що співпадає з кількістю неспарених електронів. Тому 7 електронів, серед яких один неспарений. А всі інші вони утворюють неподілені пари. Так ось схематично написали. І гідроген із хлором утворюють спільну пару, що і є хімічним зв'язком.
Хлор, він більш електронегативний, тобто він буде притягувати до себе цю пару, хоч вона і спільна, але хлор притягує. Можна так показати. А можна цю спільну пару електронів показати, що це одинарний зв'язок. Але він більше зміщений до хлора. Якщо хлор притягує до себе один електрон, то в нього стає частковий заряд мінус, а у гідрогена частковий заряд плюс. Це зараз ми повторили, що відбувається під час утворення такого ковалентного полярного зв'язку. Гідроген, він мав один електрон, а тут у нього взагалі немає ніякого електрона. Тобто H+ він буде мати таку будову, що в нього один енергетичний рівень. Давайте напишу так. Немає електронів. Перший енергетичний рівень починається з S підрівня і немає електронів, тому в нього вільна орбіталь, не заповнена. І ось візьмемо амоніак. Це теж газ NH3. Ви трішечки пізніше з ним познайомитесь, а ми більш детально, а ми вже зараз розглянемо, як утворюється молекула амоніаку. Амоніак. Нітроген ми раніше описували, тобто ось тут виходить, що молекула більша, один нітроген, три гідрогена, тому нітроген ми поставимо в центрі, він один і навколо нього знаходяться гідрогени. Так я і буду писати. Нітроген треба от визначити, скільки в нього електронів, скільки неспарених. Знову за періодичною системою нітроген знаходиться у п'ятій групі, що означає, що на останньому рівні в нього 5 електронів на зовнішньому рівні. Валентність нітрогена тут буде 3, тобто 3 неспарених електрона, всього 5, значить одна пара буде не поділена. І гідрогени ми вже писали, нічого не змінилося, тобто <clears throat> я відразу ось тут напишу: гідроген утворює пару із нітрогеном. Їх три штучки.
Будова амоніаку, нітроген він більш електронегативний. Ми знову можемо написати три рисочки замість цих крапочок, гідрогени. І тут своя неподілена пара. Через те, що це також ковалентний зв'язок, ковалентний полярний, тут буде зміщена. Електронегативність нітрогена більше, ви можете це визначити за таблицею електронегативності. І тут буде частковий заряд 3 мінус, а тут часткові плюси. Так, і тепер нас цікавить саме катіон амонію. Він утворюється, коли амоніак взаємодіє із H-хлором, утворюється амоній хлорид. Реакція сполучення NH4 хлор. Щойно ми розписали ось будову H-хлор, будову амоніака, а зараз я хочу вам пояснити, як утворюється ось такий амоній хлорид, що з ним відбувається. Так, значить, амоніак, у нього три неспарених електрона і своя неподілена електронна пара. І він утворює ось з гідрогенами хімічний зв'язок. І тут він зустрічає H-хлор. А ми повернемося, що цей гідроген у нього відібрали електрон, хлор притягнув до себе цей електрон. І ось гідроген з отакою порожньою атомною орбіталлю. Тобто ми пишемо плюс H-хлор. У гідрогена ми зараз трошечки уявимо, що наче хлор повністю забрав цей електрон, тому гідрогена буде плюс, порожня атомна орбіталь, а хлор мінус, тому що він забрав цей електрон. Притягнув дуже, насправді притягнув, він повністю забрати не може, ну ми так трошечки спрощуємо цю схемку.
Ця вільна атомна орбіталь, вона за допомогою неї можна помістити якраз цю неподілену пару у нітрогена. Тобто гідроген, наблизившись до нітрогена, пропонує свою неподілену атомну орбіталь. І утворюється такий катіон амонію. Тут все так залишається. Я позначаю, що ось це пара насправді нітрогена, але він її поміщає у вільну атомну орбіталь іншого гідрогена. Гідроген, він має позитивний заряд, тому оцей весь катіон амонію NH4 стає плюс. Але ж ми пам'ятаємо, що хлор він не може забрати електрон повністю і десь від'єднатися. Тому він тримається цього іона амонію, тим більше плюс і мінус притягуються. І виходить, що така частинка амоній хлорид, вона ось так існує. Це іон амонію. Оце, що в квадратних дужках я написала, неподілена електронна пара, неподілена електронна пара, а це вільна атомна орбіталь. Тобто зараз ми побачили, як утворюється донорно-акцепторний зв'язок. Донор – це елемент, який дає неподілену пару електронів, а акцептор – це елемент, який має вільну атомну орбіталь. Раніше, ось навіть ось тут ми розглядали, що ковалентний зв'язок він утворюється, коли утворюються спільні пари електронів, тобто один електрон одного елемента, один електрон іншого елемента, і вони утворюють спільні пари. А ось це трішечки інший вид хімічного зв'язку, тому що просто ось нітроген дає свої два електрони. Але це є різновид ковалентного зв'язку.
І ось, наприклад, на тестах НМТ буває зустрічається. Проаналізуйте твердження стосовно іону амонію NH4. Ось іон амонію, NH4 і ось такі твердження NH4+. Нітроген утворює 4 ковалентні зв'язки за обмінним механізмом. Ковалентний зв'язок, справді, тут 4 ковалентні зв'язки. Ось один зв'язок, другий зв'язок, третій зв'язок. І це теж буде ковалентний зв'язок. Але оцей четвертий зв'язок донорно-акцепторний, він не за обмінним механізмом. Обмінний механізм – це один електрон одного елемента, інший електрон іншого елемента. А ось тут це механізм донорно-акцепторний, тобто донор і акцептор. Тому тут чотири ковалентні зв'язки, три за обмінним механізмом, а один за донорно-акцепторним.